Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, тринадцяте червня. Дощ, прохолодно. Я сижу в хаті, в будинку. Ну, як знаєте, українці ми кажемо, хата. В хаті сижу. І от такий в мене вигляд з вікна. Чудово цвіте кущова ця плетиста троянда. Півдня ще щось робила і на городі трішки прополола, але з обіду почав накрапати дощ, то сильніший пуститься, то слабіший. Ну, знаєте, можливо, дійсно потрібно відпочити, полежати, поспати. Такий сонний настрій, очі самі закриваються. У мене зараз відпустка, деякі люди на мене недавно підписались, то, можливо, не знають. Я е, зараз на своїй рідній батьківщині, на Черкащині. Планую тут пробути довгенько, можливо, е, і два тижні побуду, подивлюся, яка буде ситуація, тому що я вже казала, плануєш одне щось, а потім виходить зовсім по-іншому. Я тут зараз одна хазяйную, сестра в Черкасах, ми так зараз, знаєте, то вона тут, то я тут, по черзі. Сьогодні наварила собі борщу таку, ну, середньої, таку, середнього розміру така кастрюля, борщу наварила, і мені вистачить на днів три, а то й чотири. Поставлю в холодильник і буду смакувати. Знаєте, трішки хочеться відпочити від кухні, от щоб так, знаєте, по мінімальному, щось там собі зварив трішки і все. Ну, тому що оце придумування, що, що з'їсти, то воно, знаєте, трішки якби і надоїдає. А тут у мене от були заморожені голови рибні, риб'ячі, то я трішки їх відварила, і тут теж в мене котики, які приходять сусідські до мене, і я їх теж годую, то будуть у мене от такі для них смаколики. А ще в мене ось ще домашня полуниця. Ну, це вже я її вчора зривала і буквально перед дощем. І от смакую, була ціла тарілка. Вона невеличка в нас цього року, але дуже-дуже смачна і така ароматна. Шкода, що в мене тут немає нічого такого, е, ні якогось кисломолочного сиру, ні сметани. Ну, планую вже на днях поїхати в магазин сільський і щось таке купити. А так можна було б зробити такий дуже приємний десерт і смачний. Ну, на столі такий трішки, вибачте, бардачок, але то нічого, це все така, знаєте, робоча обстановка.
Давайте трішки подивимося, що в мене є тут із догляду на такому трюмо. Привіт всім! У всіх, мабуть, по селах є такі от трюмо. Е, ну, так ми називаємо таке дзеркало з трьох частин, яке складається. Воно стареньке, але е, доволі таки зручне. Ну, от перед поїздкою купила, це вже в Черкасах, я купила такий лосьйон від чистої лінії, лосьйон тонік з гіалуроновою кислотою. Для комбінованої шкіри, але мені здається, що більше він підходить для всіх типів шкіри, зволоження і свіжість. Дуже мені подобається, взяла такий невеличкий маленький об'єм. От, і зараз тут от протираю обличчя е, після городу, після якоїсь такої роботи, знаєте, що е, зв'язана з землею, і дуже мені подобається. Привезла сюди свій оцей крем Nivea Soft, уже тут його трішки залишилося, тому тут уже я його закінчу. От цей крем для обличчя з алоє вера від доктор, домашній доктор, теж він хороший, такий зволожувальний і мені подобається. Ну і взяла сюди також от цей крем, коли, як я вам показувала, Серакупра з трояндою. Це виробник Італія, і прийшов мені цей крем з Італії, сестра двоюрідна прислала. Дуже мені подобається, <clears throat> особливо на ніч. Ну, тут іще такі різні е, доглядові засоби. Е, є мазі оці всі від е, болю в колінах, в ногах, в руках, тому що, знаєте, тут, коли працюєш, то, <laughs> то завжди щось може і боліти. Дезодоранти, гігієнічні помади, ну, все таке, знаєте, все таке, яке потрібно закінчити і купити щось новеньке. І особливо всі оці бальзами, гелі для, після укусів комах. Ну, зараз їх не так багато, але зазвичай, коли жара, коли спека, то і комарі, і мошки, і блошки, і все, що хочеш. Тому такий крем потрібно, щоб завжди був в такій от домашній сільській аптечці, косметичці. У веранді потихеньку сушу кріп. От у мене старий календар ще минулорічний, здається, чи не минулорічний, а о, ще двадцятого року, здається, цей календар. Да, двадцятого року. От такі календарі ми купуємо, завжди тут висять в нашій хаті. І потихеньку, деякий кріп уже є великий, то я його ріжу і сушу, сушу. Не заморожуємо, тому що така ситуація, ви знаєте, то є світло, то немає. От я приїхала, наприклад, і два дні мені сказала сусідка, тут не було світла.
Виключали електрики, щось там обрізали, ремонтували, і по всьому селу майже, ну, майже два дні не було світла. То приїхала і в холодильнику бачу, що і води багато, і потекло все. От, тому краще цей кріп заморозити. Ну і такі от у нас квіти, цей от плющ і цей вазон. Їм тут гарно, чудово, свіжо, поливаємо, і вони насолоджуються, ростуть, і для ока, для нашого теж дуже-дуже приємно. І от прийшла знову кішечка, ще одна, от зараз її погодую трішки. Ну і хочу вам показати наш квітковий рай. Повиносила калачики, от як вони гарно квітують. Я не знаю, от у мене в Києві калачики, ну я так за ними доглядаю, так їх і підживлюю, і е, так ніби ж, ну, не, не ображаю їх, але вони в мене так не квітують, як тут. Не знаю, в чому справа. Ну і от ця троянда, а тут я вийшла, побачила, що від дощу вона, от бачите, впала, похилилася. Зараз буду щось робити, підв'язувати. Так багато квітів, що вони намокли, і ця гілка похилилася. Так, так що от, от така троянда, от така моя батьківщина квітуча, от така хата. Все чудово. Зараз, знаєте, такий період, що все квітне і в дворах, і на полях, і на узбіччях. Куди не вийдеш, куди не глянеш, квіти, квіти й квіти. Потрібно, звичайно, багато чого ще зробити. От, бачите, що жовта троянда починає квітнути. От після дощу й хата, бачите, яка не дуже гарна, обльопана, як ми кажемо, потрібно її привести до ладу. Але, але Україна, Україна чудова. Бачу, що знову дощик буде. Ну, нічого, це потрібно, волога потрібна. І е, потім доробимо, все зробимо потім. Бажаю всім вам гарного, тихого, спокійного дня. Бажаю вам тихих, гарних, спокійних вихідних. Е, нехай дощик пройде, а потім з понеділка вже і сонечко з'явиться. Тому все зробимо, все посадимо, все прополимо, аби було здоров'я. Всім вам бажаю гарного настрою і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.